Вітаю всіх на каналі! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна зняти квартиру в оренду в Сполучених Штатах Америки, а особливо в місті Нью-Йорк, в якому я проживаю вже п'ятнадцятий рік. Е, скажу наперед, що система зняття квартири, вона схожа в усіх штатах, тому це відео буде універсальне для кожного з вас, хто зацікавлений переїхати сюди, або тут проживає, просто хоче знати більше інформації про це все діло, про цю всю кухню. Е, також в кінці ролику я вам покажу свою нову квартиру, яку я почав знімати два дні назад. Є свіже відео, коли я зайшов, ще немає абсолютно нічого в квартирі, все пусто. Покажу вам, як це виглядає. Думаю, це буде теж для вас цікаво і скажу деталі саме моєї оренди. Розпочнемо. Ну, в першу чергу, ціна на нерухомість залежить від деяких факторів. Це близькість до Манхеттену, це доступ до метро, до транспорту, наприклад, до автобусів, до автобусних зупинок. Також це школи обов'язково, ну і само собою, які саме, ну, люди живуть. Тому що якщо ви живете в якомусь гетто, де дуже багато проджектів, саме там хаузінгів, де проживають люди з низьким доходом, там, відповідно, ціни будуть набагато нижчі, ну там безпека, виходить, буде і нижча. Тобто це все залежить в комплексі, так? Але оце такі от головні фактори, від якого залежить ціна. Я проживаю в районі Middle Village, це у нас Квінс, це на кордоні між Брукліном, прямо дуже близько до Брукліна, ну і до Манхеттена теж близько. Тобто до Бронксу одна дистанція, до Манхеттену одна дистанція, до Брукліну дуже близько, ну і до Квінсу, тому що Квінс теж дуже величезний район. На рахунок цін ми будемо дивитися двохкімнатні квартири, тому що багато з вас, напевно, мають вже сім'ю, або там хочуть, можливо, знімати з кимось, відповідно, там, з якимось румейтом, щоб ділити оренду на двох. Це теж важливий нюанс. Тому ціни на двокімнатні квартири, саме в районі, в якому проживаю я, вони коливаються від двох з половиною до трьох з половиною тисяч доларів в місяць. Також це у нас сайт Zillow, це дуже популярний сайт для того, де купити нерухомість або в оренду її взяти, або здати в оренду теж можна. Перший фактор. Майже всі квартири, вони е, здаються через компанію, через компанію по нерухомості, і вони будуть брати відсоток, якщо вони вам квартиру здадуть. Тобто це теж важливо. Як це зрозуміти? Дуже часто, якщо ви бачите, от під квартирою пише е, там виставлено від компанії там Native Real Estate, тобто тут є по-любому агент. І от дивитесь знизу, і тут пишуть переважно, через кого воно здається. Майже всі квартири, вони йдуть через агентів, тому е, для вас, е, ну, будете розуміти, типу, що е, переважно ви будете платити якийсь відсоток саме компанії, саме агенції. Є опції, коли ви можете вийти напряму з людиною, але це, це рідко. Це рідко. Е, також, якщо подивитися, наприклад, першу квартиру, є нюанси. Якщо у вас, наприклад, є тварини, ви маєте котика чи собачку, то є зразу в умовах, що заборонено мати тварини при переїзді. Це важливий нюанс, тому що Просто вам не дозволять. Є квартири, де дозволять, де можна там котика, або можна собаку, або навіть собаку якогось певного розміру. Тому тут треба це теж розуміти. Ось, це у нас ціна. І також, якщо ви дивитесь на фотографії, ну, переважно все після ремонту, завжди після ремонту, тому що це обов'язково по доктрині, скажімо, тут треба дотримуватись. І хтось, хтось з'їжджає, відповідно, власник квартири чи компанія, яка володіє цим, цим, цією нерухомістю, вони зобов'язані все перемалювати, поставити нові меблі, можливо, нову техніку при умові, що вони знищені або не в хорошому стані. І те, що ви бачите, квартири пусті. Наприклад, в Україні я знімав квартиру, мусить бути телевізор, мусить бути там ліжко, столики, крісла. Тобто якийсь комфорт повинен бути. Тут ви заїжджаєте в абсолютно пусту квартиру. дев'яносто дев'ять відсотків квартир вони пусті, де не буде абсолютно нічого. Тому ви мусите мати в кишені досить багато грошей, щоб закупити меблі. Можливо, я зніму відеоролик на рахунок, скільки коштує там воно обкласти квартиру базовими речами, чим подешевше. Можливо, це буде цікаво, пишіть в коментарях. Але в загальному така от ситуація. Тобто ви приїжджаєте в абсолютно пусту квартиру. Е, також, е, що тут ще можна додати? Е, багато квартир, вони, ну, само собою, майже всі, буде для вас обов'язково оплата – це опалення і це електрики. Вода в Нью-Йорку безкоштовна, тому е, ви за воду платити, за користування водою платити не будете. Е, ось, можна глянути ще інші квартири, наприклад, я не знаю. Давайте подивимось щось ще. Глянемо, наприклад, цю за дві тисячі шістсот. По сусідству. Е, тут у нас що? Тут, бачите, дозволені котики. Маєте кота, все, бум, вас тут, в принципі, візьмуть. І тут ви можете подивитися, що агент, от, це у нас real estate агент, теж через агенцію. Агенція, вона бере місяць, е, тобто за те, що вони вам допомагають знайти квартиру, їхня ставка – це місячна оплата. Наприклад, квартира здається за дві тисячі шістсот, ви повинні дати ще дві тисячі шістсот агенції. Також обов'язково ви платите за перший місяць проживання, ви підписуєте дуже часто саме контракт, наприклад, річний, є півроку lease, є рік lease, є два роки lease, є навіть з місяця до місяця lease, такі теж існують. Але найбільш популярні це річні лізи, це документ, який підписується на те, що ви прав-, маєте право проживати. І у вас по контракту, наприклад, ви знімаєте умовно з першого травня до дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто в контракті пише, що там тридцять перше, чи там тридцяте, виходить, тридцять першого умовно березня ви робите останній платіж, який буде вже за квітень. І потім ви мусите з'їхати, або вас за два місяці, здається, до того, як ви маєте з'їхати, ви спілкуєтеся з тим, хто вам здає цю квартиру, і ви визначаєте, чи ви хочете продовжити lease ще на рік, чи вони, наприклад, власник чи компанія хоче з вами продовжити lease ще на рік. Є нюанси. Дійсно, це Важливий фактор. Але, крім того, ви ще платите один місяць. Це називається security deposit. Тобто, ці гроші вам вже віддають тоді, коли ви з'їхали з квартири, приходить інспектор, він оцінює поломки. Тому що якщо ви знищили квартиру, приходить інспектор, оцінює пошкодження, які сталися після вашого перебування в квартирі, якщо б вони там, наприклад, на шістсот доларів, вам вернуть дві тисячі. Якщо пошкодження на, на півтори тисячі, то там вам вернуть тисячу сто, розумієте? Тобто вам ці гроші повертають, а не завжди. Я в Чикаго здаю квартиру. Там працює по-іншому. Там, наприклад, агенції плачу я, як власник квартири. Саме те, що, наприклад, дві тисячі шістсот, так? А ось, а мені платить те, той, хто мене знімає, за перший місяць дві тисячі шістсот, наприклад, за другий місяць, за останній місяць дві тисячі шістсот, і ще плюс оцей security deposit в плані того, чи буде моя квартира, в якому стані буде. То я вже сам визначаю, яку я суму верну, залежно, ну не я сам, інспектор, який е, каже, скільки треба вернути, тому що є якісь пошкодження, наприклад. Там трошки інша ситуація в Чикаго, так? Але в Нью-Йорку так от. Тобто в Чикаго плачу компанії, агенції я за те, що вони мені допомагають здати. А тут, виходить, плачу агенції саме, саме той, хто знімає квартиру. Надіюсь, пояснив. Е, також, що ви, наприклад, розумілися в цінах, тому що ця розмова може бути довгою, я хочу, щоб вона була цікава для вас. Е, тому, ну, на якомусь моменті зупинятися дуже довго не хотів би. Наприклад, дуже високі ціни — це якщо ми говоримо по близості до Манхеттену, а особливо з видом на Манхеттен або сам Манхеттен. Наприклад, дуже популярний район, це, можна сказати, або і Long Island City, і Greenpoint, і Astoria. Тут дуже дорогі квартири. Оце, наприклад, у нас е, район саме Long Island City, і тут ті самі двохкімнатні квартири, ну, в дуже гарному районі, як ви бачите, вони вже коливаються, вони вже від п'яти тисяч. Тобто знайти квартиру двохкімнатну нижче п'яти тисяч нереально. Дуже важко. Якщо ми переїдемо взагалі на самий Манхеттен, то на самому Манхеттені тут двохкімнатні квартири, ну, по вісім тисяч плюс. Ось, по шість, шість з половиною. Тобто жити на Манхеттені, особливо, ну, в гарних районах, десь в районі центрального Манхеттену, нижнього Манхеттену, навіть, можна сказати, верхнього, там, Upper East Side, це дуже дорога нерухомість. Тому їхати туди, де жити, це, ну, по кишені дуже сильно б'є. Але, ну, це просто ми глянули ціни, що ви орієнтувалися, про що йде мова, які ціни взагалі існують. Саме головне, які вам документи потрібно мати, тому що багато з вас, можливо, тільки приїхали в Штати, багато, можливо, з вас не працювали легально. Тобто є нюанс, як взагалі зняти квартиру, тому що є такий вислів, в Америці не ви знімаєте квартиру, а квартира вибирає вас і знімає вас, тому що ви вибираєте, получаєте те, ну, тобто, ну, що ви можете потягнути. Тому, які саме документи потрібні для того, щоб ви могли зняти квартиру? Перше, це підтвердження вашої ідентичності. Тобто, Це або паспорт, це або водійські права, тобто щось таке, що може, ну, визначити, що це ви, що це ви реальна особа. Це, ну, must have, це обов'язково. Наступне — це важливий нюанс, це докази вашого, ваших прибутків, вашого доходу. І що часто просять? Просять, наприклад, корішки від ваших чеків. Коли ви там заробляєте, працюєте, наприклад, на чек, вам там в кінці там тижня, переважно це по п'ятницям, можливо, раз в дві, дві п'ятниці, чи, чи за дві п'ятниці зразу, ем, за два тижні, вам приходить чек, на якому є сума, яку ви, наприклад, заробили. Таким чином, там видно чітко, скільки ви заробили там за, за цей тиждень чи за два тижні, як кому. Е, також там зразу пише, скільки заробили за рік. То це доказ того, що ви заробляєте. Також можуть попросити е, саме від вашого, е, вашого власника вашої компанії довідку, там переважно менеджер це робить, просто власник підписує. Це про те, це такий Employment Verification Letter. Я його отримав пару днів назад, теж було потрібно для деяких справ. Тому там вказано, з якого дня ви працюєте, з якого року ви працюєте, який ваш дохід в середньому місячний. Ось. Тобто і контакти, наприклад, з тою компанією, з тою фірмою, їх відношення до вас, наприклад, ну, от мене написали, типу, що він пунктуальний, працьовитий, ми до нього не маємо претензій, працює для нас там вже дев'ятий рік, тобто, ну, якісь хороші компліменти теж. І от, будь ласка, контакт боса фірми, якщо якісь запитання, можете подзвонити. Це, ну, такий важливий нюанс. Дальше, ну і само собою, просять income tax. Income tax – це, думаю, ви багато хто знає, кожному року ми платимо податки. Тобто ми платимо податки зразу з, з чеку, наприклад, мене зразу знімають, умовно там тридцять п'ять-сорок відсотків, і ще в кінці року екстра. Що не доплатили, вас ще там знімуть. Е, мене переважно здається так, що я отримую повернення, але це через те, що в мене є чотири один кей. Це пенсійний фонд, це довга історія, це, можливо, інша тема. Ну, це неможливо, це точно інша тема. Е, тому що є там нюанси, як зекономити трішки саме на податках. Ось, тому вас попросять за рік, або навіть, ну, тобто, ваші доходи. Тобто не бачать, ага, за той рік він заробив там стільки-стільки тисяч доларів. Ага, може просити, що окей, а давай покажи мені ще попередній. Теж буває, що може за два роки запросити податки ваші, щоб звірити, типу, наскільки ви стабільний. Вони мають повне право, тобто людина, яка здає вам квартиру, має повне право запросити у вас такі дані. Також банківські стейтменти – це з вашого банку інформацію про те, скільки лежить у вас на рахунку. Чому? Тому що в випадку втрати роботи, можливо, у вас буде якась травма, різні нюанси. Лендлорд, тобто власник, хоче знати, чи ви будете спроможні платити гроші, якщо там ви втратите роботу. Чи у вас є якісь збереження, щоб бути йому спокійним? Це теж важливий нюанс, який треба показати буде. Rental Application, ну це такий загальний документ, де там буде історія вашої роботи, історія попередніх зйомів квартир, ваша якісь там персональна інформація. Credit Report, і ви знаєте, кредитна історія в Штатах, може не знаєте, це найбільш важливий документ, це такий фінансовий документ ваш, який показує просто там одною там трьома цифрами, наскільки у вас добре справи йдуть. Це, ну, тобто ваші борги, ваша дійсно ситуація в плані, наскільки ви грамотний фінансово. Це, ну, це найважливіший документ фінансовий в Штатах. Думаю, про нього я окремо запишу навіть ролик. Якщо кажу, якщо у вас буде такий запит. Тепер ми говоримо, що про рекомендації. Рекомендації – це дуже важливий нюанс. Це обов'язково. Я особисто запрошував людину, яка в мене знімає цей документ. Це документ від попередніх людей, які здавали квартиру даному персонажу. Ось, там теж, наприклад, такий-такий хлопчина рентував, платив вчасно або невчасно, в загальному чистий, квартиру не знищив, ну, якісь базові дані, що я його рекомендую або не рекомендую. Переважно це рекомендація. Якщо не рекомендую, то вони стараються якось зіскочити з цього питання. Ось. Але, ну, з того, що я можу сказати, також контакт цієї людини повинен бути. Тобто я, наприклад, зізвонювався перед тим, як е, приймати, йти, мати інтерв'ю, от саме конкретно вже домовлятися з людиною, яка мене знімає квартиру, я от суто поговорив з людиною, яка здавала попередньо. Він сказав, типу, ну, платить, ні одного пеймента не пропустив, ну, але бували часті затримки. Тобто я вже морально розумію, що ця людина може бути проблематичною. Розумієте? Ось також саме важливе, тому що ви скажете, блін, це так важко, це стільки треба всього мати, я тільки приїхав, або я працював на готівку, або я приїхав, наприклад, з України, в мене там багато грошей, я продав свою нерухомість, от у мене цього всього немає, що робити? Є вихід, є опція гарантора, який за вас заступиться і який ніби буде гарантувати вам те, що ви можете там знаходитися, там жити, в тій нерухомості, яку ви хочете, навіть якщо ви не підпадаєте під ті критерії, які я назвав. Але гарантори, вони теж мають свої нюанси, і гарантори, вони мають умови, за яких вони вас, в принципі, повинні взяти. В відсотковому співвідношенні, я вам скажу так, є певні нюанси. В Нью-Йорку, наприклад, є така фішка, що є певні ліміти. Це називається правило сорока, якого варто слідкувати. Це правило сорока, воно працює для тих, хто здає квартири. Наприклад, якщо ваша оренда місячна є дві тисячі доларів, то вони дивляться, наприклад, ну, якщо вас, ви один знімаєте квартиру, вони дивляться, ага, твій дохід має бути в сорок раз вищий, ніж ваш місячний payment. Тобто при оплаті місячної оренди дві тисячі ваш річний дохід повинен бути умовно на, на income tax вісімдесят тисяч. Це дуже великі гроші. Ну, якщо вас, наприклад, знімає двоє, ну, то ви там дублюєте. Получається, якщо, можливо, двоє по сорок заробляєте, вже легше, вже ви можете якось об'єднати свої сили, ну і, в принципі, це зробити. Ну і також е, більшість людей, саме власників, вони дивляться на е, своїх потенційних tenant ів, це, ну, тих, хто буде знімати квартиру в оренду, вони дивляться так: якщо у вас немає умовно credit score у, це, як я говорив, вашого паспорту фінансового, наскільки ви грамотний, наскільки у вас все фінансово добре, е, немає у вас шістсот вісімдесят показнику або вище, ну то лендлорди не погоджуються. Можна погодитись, це, ну, це реально, але це величезний ризик. Тому переважно люди не погоджуються. Наприклад, якщо ми говоримо про мій е, рахунок, саме мій credit score, він під вісімсот. Це майже, як бачите, excellent, це ідеально. Е, ну, найвищий можливий це вісімсот п'ятдесят. Вище нереально. Причому в мене немає майже яких боргів, все, в мене все грамотно сплачено, але такий результат, я не можу піднятися вище, я не знаю чому. У мене абсолютно все чітко. Ні одного запізнення з оплатами моїх bill ів, ні одного там колекції, нічого. Просто все ідеально, але чомусь не росте. Тому це вже таке діло. Тепер нюанси, тому що ці гарантори, у їх теж, <laughs> розумієте, вони теж вас не можуть взяти просто так. Яка ситуація є? Ви мусите в першу чергу показати докази ваших доходів. І ваші доходи повинні бути в двадцять сім разів вищі, ніж там ваш, ваш rent. Тобто вони вас візьмуть, візьмуть на себе ризик, якщо ваш дохід, наприклад, двадцять сім разів вище, не в сорок, а двадцять сім, здається, це п'ятдесят, скільки я рахував? п'ятдесят з чимось тисяч, здається, давайте я порахую. Це у нас дві тисячі помножити на двадцять сім. Тобто ви маєте заробляти мінімум п'ятдесят чотири тисячі, щоб ви могли взагалі з гарантором зв'язатися. Також ваш цей FICO score, це кредит, кредитний ваш кредитна історія, не повинна бути нижче шістсот тридцять. Тобто, ну, це прям мінімум-мінімум. Інакше вони теж, ну, майже не ризикнуть. А якщо ризикнуть, то там під шалені відсотки, під шалений, ну, просто під шалену оплату. Можливо, хтось і погодиться, можливо, якісь компанії погодяться, але в загальному це важко. Ось також, якщо у вас, наприклад, ну, немає, ну, так як ви приїхали свіж, у вас нічого немає, то вас можуть все-таки в rent взяти, тому що, ну, дивіться, тут така ситуація. Наприклад, коли хтось навіть здає, ви приїжджаєте, у вас сто тисяч доларів, каже, дивися, в мене є гроші, я можу платити. Але людина, яка здає в оренду, така, типу, ну, тебе немає роботи, от зараз є в тебе гроші, пішов в казино, програв і немає. Тобто ти не маєш якоїсь роботи, ніхто не підписується за тебе. В тебе немає ніякої історії взагалі в цій країні. Тобто ти, в принципі, не існуєш. Тому, типу, це все круто, але ні. Через гарантора візьмемо. Хай гарантор гарантує, що ти цей рік будеш платити. Навіть якщо, типу, ти ніби маєш кеш. Хоча, ну, багато людей, наприклад, я погодився, що людина там в мене рік проживе, якщо він там не дасть ту суму, яку я в нього прошу, річну.
Ну, умовно, там дві тисячі, знаєте. Тобто це, ну, там, на, на, на скільки? На, на дванадцять місяців це сорок вісім тисяч. Якщо він дасть кешем на рік наперед, я візьму. І багато хто так і робить. Просто на рік приносить цілий кеш, ставить чемодан з грошима і каже: добре, підходить. Такі варіанти теж реальні, питань немає. Ось. Але в загальному, якщо гарантор може, ну, тобто з вас писатися перед тим самим, перед тим самим лендлордом, то ви повинні мати на п'ятдесят разів більше грошей, саме assets. Ну, assets це в загальному, це можуть бути і акції, це можуть бути і нерухомість, це може, я думаю, бути і транспорт, тому що це теж потенційно assets, можливо, навіть і крипта. Тут же треба уточняти нюанси, бо тут пише, типа, however, case by case basis, тобто це не всім підходить, там розглядають не по-різному ці нюанси, але в загальному це отак виглядає. Тому ви маєте мати п'ятдесят разів більше грошей, ніж ваш rent. Тобто rent дві тисячі, і що у вас є сто, сто тисяч, так? Я розумію, так? От, це у вас виходить, да, сто тисяч, тоді вам теж гарантують. А які, скільки вони беруть за це все? Ну, в залежності е, від того, яка ваша ситуація, в першу чергу. І тут є такий ж нюанс, е, якщо ви е, офіційний резидент, наприклад, у вас грін-карта, або ви громадянин штатів, то це може бути там шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо ви тут приїхали по якійсь візі, або нелегально знаходитесь, тобто немає такого статусу, ну, поки що, то це може бути прям навіть до ста відсотків. Тобто, але це один платіж. Наприклад, ваш rent дві тисячі, ви дві тисячі їм платите, якщо у вас прям дуже все погано, як я розумію, і в результаті вам там підпишуть. І домовитись. Тобто, в принципі, це такий от місячний платіж. Якщо ви все ж таки підходите під оці умови. Таке от відео, але іще, напевно, де шукати ще можна, наприклад, нерухомість. Я особисто знайшов ту квартиру, в якій я живу. Я в людей жив в підвалі, в basement і три роки. Вони до мене гарно відносилися, я до них гарно відносився, гарно вчасно платив. І коли в них звільнилося місце зверху, коли вони змогли виселити е, людину, яка не платила багато років, ну, два роки оренду, е, получається, я домовився з ними за дуже гарний deal. Зараз буде продовження відео, жива реакція про квартиру, думаю, буде цікаво. Тому послухайте, от на цьому сайті Базаринка, це польський сайт, тут я знайшов собі цю квартиру. Без агенції, тут можна напряму знайти людину, власника, з ним піти, домовитись. Навіть, можливо, не обов'язково підписувати документи про той самий lease, дозвіл. Тут треба вже вміти говорити і вміти домовлятися. Тобто треба показати, що ви дійсно непогано стоїте на ногах, щоб вам повірили і, ну, вас вибрали. Тут є нюанс. Також є в Фейсбуку різні групи, там нерухомість Нью-Йорк. Подивіться, почитайте, я думаю, знайдете щось для себе цікаве. Тому дивіться цей момент, і я думаю, вам буде цікаво.
І так, друзі, раз йшла тема про квартири, зняття квартир, то спішу поділитися хорошою новиною. Сьогодні ми переїжджаємо в нову квартиру в домі. Дім у нас на дві сім'ї. На першому поверсі живемо ми, а на другому поверсі живуть власники цього будинку. Зараз я покажу квартиру, скажу, де це. Ось, це у нас свіженький, ще запах ремонту до сих пір в повітрі апартамент. Ось, це у нас, як я сказав, перший поверх. Ось, і відкривається вид зразу в вітальню. Отакі у нас вікна з доволі кращим видом, тому що останні три роки я жив в бейсменті, в підвалі. Це не саме весела штука, але дозволяє зберегти непогану кількість грошей. Ось, це величезний зал, який поєднаний зразу ж таки з е, кухнею. Одна кухня. Е, попередній чоловік, який тут жив, він приїхав зі своєю сім'єю, но щось з них не пішло, і жінка з чоловіком розлучились. В них ще маленька дитина, жінка з'їхала від цього мужика, він мав свій бізнес. І, відповідно, після цього в нього почалася сильна депресія, він почав сильно бухати, і останніх два роки він не платив абсолютно ні долара оренди. І суд тривав десь два роки, і через два роки мої от власники цього будинку змогли його виселити. Е, ось. Е, це все суди через маршала, і весь цей час ну, він просто не платив. Мало того, в нього тисяча, здається, три тисячі доларів боргу за світло і е, за газ. Тому, ну, ситуація дуже важка, і квартира була повністю знищена. Тому вона була повністю перероблена з нуля, підлога, як бачите, свіженька, свіженький ремонт, змінили повністю світло. Це мастер бедрум, це величезна кімната. Ось, тепер у нас відкривається вид е, на туалет. От він для вас. Теж було змінено все. Е, змінено повністю умивальник. Е, тут і плитку поміняли, е, тому що вона теж була вся повністю жовта. І оце відкривається вже моя кімната, кімната, в якій я буду робити контент. Тут я планую поставити свій столик, PlayStation і все в тому роді. Тому має бути цікаво. Є два вікна, дуже прикольно. Ось, на рахунок умов, які тут є, то ми домовилися про дві тисячі в місяць. Плюс на мені залишається оплата рахунків. Це світла і газу, тому що вода в Нью-Йорку безкоштовна, за неї не платиться взагалі. Ось, на цьому районі в мене така сама квартира по таких самих розмірах, ну, буде коштувати, ну, мінімум дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот. Дешевше не знайти просто, нереально. Але оскільки я тут живу три роки в них, і я сказав, що на таку суму я згоджуюсь, я готовий платити, я готовий в них рентувати довго. Вони погодились і дали мені отакий прекрасний діл.
Тому ми дуже задоволені, дуже раді. За basement я платив тисячу триста в цьому самому домі. А тепер в мене відкривається за дві тисячі набагато більша квартира, набагато чистіша, веселіша, модерніша. Тепер будемо думати, як її гарно оформити, щоб, знаєте, тут було приємно знаходитись, приємно жити. Тому такі от новини. Надіюсь, це було для вас теж корисно. Я, ну, лізу теж не підписував, переважно тут система працює лізу, що там було те купа грошей наперед. Все тут повністю в мене без, ну, документів, все тримається на, на слові, на чесному слові. Е, ось такі от нюанси. Ось і все. Такий от получився відеоролик. Надіюсь, він вам сподобався. Надіюсь, ви додивились до кінця. Якщо додивились до кінця, пропишіть це в коментарі, що та, тут дивився до кінця. Також, якщо маєте якісь зауваження або маєте якісь бажання подивитися іншого типу контент або на якусь конкретну тему, пишіть. Я до вас прислухаюсь і ми з вами розглянемо більше цікавих і корисних для вас новин саме про Штати, про Нью-Йорк, ну і в загальному. Дякую за перегляд. Всього хорошого.